Іпотека – це тема, котра буде стосуватись більшої кількості людей, котрі будують своє життя у певній країні. І ось ця тема іпотечного кредитування – це така міні-наука у сфері нерухомості, в котрій треба розбиратись, в котрій треба знаходитись бажано щоденно, щоб слідкувати за трендами, щоб бути в курсі всіх самих актуальних новин. І сьогодні, власне, я занурю вас у цю тему. Ми подивимось, що у нас по іпотеці в Польщі станом на жовтень 2025 року, які оферти є найдешевшими, які оферти не варто обирати, яке опроцентування обрати, яке опроцентування буде вигідніше в довгостроковій перспективі, і саме головне, скільки треба заробляти для того, щоб взяти кредит на певну суму грошей, і взагалі, яка кредитоспроможність буде у тебе в залежності від твоєї життєвої ситуації у різних банках. Про все це сьогодні ми поговоримо. Це буде таке комплексне відео, де потроху ми затронемо всі аспекти. Мене звати Сергій Кіркіча, і тільки цього літа я допоміг своїм клієнтам придбати житлової нерухомості у Вроцлаві майже на 3,5 мільйони злотих. Мої соцмережі, а саме Instagram і Telegram, чекають тебе в описі, вони до твоїх послуг, особливо Telegram, тому що там я публікую акційні пропозиції з первинного ринку, різні цікаві лайфхаки по нерухомості, по іпотеці, котрі 100% допоможуть тобі купити свою нерухомість вигідніше, купити нерухомість, власне, ту, котра буде задовільняти твої потреби найкраще і котру ти зможеш продати з прибутком у майбутньому. Тому, будь ласка, заходь туди, слідкуй за актуальними постами, там я це роблю майже щоденно. Ну і звісно, якщо тобі потрібна консультація або супровід при купівлі, ти можеш звернутися до мене і ми порозмовляємо про твою ситуацію. А зараз летимо, розбираємось з іпотекою. Ну і для того, щоб більше занурити тебе у контекст, давай піднімемось трохи вище, скажімо так, на висоту пташиного польоту і подивимось, яка у нас була ціна на іпотеку в Польщі протягом років. Перший графік – це графік WIBOR 3M. WIBOR 3M – це показник, котрий оновлюється що 3 місяці. Є ще WIBOR 1M, котрий оновлюється щомісяця, і WIBOR 6M, котрий оновлюється щопівроку. І ось цей WIBOR, він напряму залежить від ключової ставки, котра в нас актуальна в країні, в економіці. І на сьогоднішній день ось цей WIBOR, він складає основну частину кінцевого опроцентування по кредиту. Тобто саме він робить іпотеку такою дорогою. Вона наразі в нас майже дорожча в Європі. Як я вже сказав, це в нас потроху змінюється, іпотека дешевша, і ми зараз, власне, подивимось, наскільки. Перший графік – це проміжок між 20-м і 25-м роком. І найвищий показник WIBOR протягом цього періоду у нас був на рівні 7,51%. РРСО, тобто кінцева ставка по іпотеці, могла сягати рівня 9,5-10%. Це, звісно, дуже дорого, і це майже унеможливлювало взяття іпотечного кредиту більшою кількістю людей. Тому ринок через цей час він дуже сильно охолонув, у нас закінчився кредит 2%, І через це, власне, ціни пішли вниз, попит спав, і ринок, скажімо так, він трохи одужав після того, як його штучно накачали ось цими льготними програмами. Ми дуже довго були на ось цих високих значеннях, але на початку 2024 року, як ти можеш бачити, цей показник він трохи спав, і він тримався дуже довго. Мені здається, до травня 2025 року або до квітня 2025 року він почав спадати. На сьогоднішній день він складає 4,53%, тобто вже на протязі 3 років він впав. І він буде падати ще. І пізніше, знову ж таки, ми повернемось до того, чому це буде відбуватись і що на це вказує. Якщо ми піднімемось ще вище і подивимось на показник WIBOR на протязі останніх 25 років, тобто починаючи з 2000-го, то ми побачимо, що власне на початку цього графіку у нас WIBOR був дуже високо, майже 19%. І я показую це, щоб ви розуміли, що насправді 7,5 – це ще не дуже високо, якщо ми дивимося там у перспективі декількох декад, тобто декількох десятиліть, з ключовою ставкою може відбуватись насправді всяке. Якщо інфляція буде дуже високою, якщо інфляція буде заоблачною, то, звісно, центробанк він буде піднімати ключову ставку, робити гроші дорогими, і це буде сказувати, звісно, на кошті іпотеки кожного з тих, хто її взяв або тільки планує брати. Якщо ми подивимось на найнижчий показник WIBOR, то ми побачимо, що він складав 0,21%. Це, власне, у нас локдаун, коли треба було дуже терміново якось тримати економіку в якомусь хоча б життєздатному стані, і, відповідно, ціну грошей майже зменшили до нуля. У нас ключова ставка була на нулі взагалі, але ось цей WIBOR, він якби не на 100% дорівнює цій ключовій ставці, і тому він у нас складав майже 0, 0,21%. Тобто зараз ми знаходимося ближче до нуля, ніж до максимального значення протягом 30 років, але все ще іпотека є дуже і дуже дорогою. До речі, у цьому відео, друзі, ми не будемо казати про те, які умови треба виконувати для того, щоб мати можливість взяти іпотеку, які документи потрібні і які там деталі щодо працевлаштування вам необхідно знову ж таки мати. Ці всі моменти я неодноразово вже повторював на цьому каналі і буду робити це ще раз, але якщо для вас це питання відкрите, то, будь ласка, переходьте у плейліст іпотека, він з'явиться десь тут або тут. У мене не дуже все добре <laughs> з орієнтацією на Ютубі. І дивіться відео, там дуже багато користі, і не тільки про, до речі, документи, але також про більш, скажімо так, глибинні теми, котрі стосуються іпотеки. Летимо далі. Не дивлячись на те, що іпотека в нас залишається дуже дорогою, все ж у тому, що WIBOR високо, є один дуже суттєвий плюс. І він заключається у тому, що банки при високій ключовій ставці, вони не можуть нав'язувати свою велику маржу. Уявімо собі ситуацію, що, наприклад, WIBOR в нас складає 5%, і банк хоче, звісно, якнайбільше заробити на тому, що якби позичає вам гроші. І, наприклад, він захоче додати маржу 4%. Таким чином, ось РРСО, знову ж таки повторюсь, воно буде вже дуже високо, і клієнти не будуть просто банально так активно брати кредити. Тому банкам треба сходити зі своєї маржі. А маржа – це показник, котрий у вас фіксується один раз, тільки в моменті, коли ви підписуєте кредитну умову, і він не змінюється протягом всього окресу кредитування, якщо ви, звісно, залишаєтесь в рамках одного банку. Тому високий вібор означає те, що ви можете заморозити для себе ще один дуже якби суттєвий кусочок пирога під назвою опроцентування, а саме маржу. І маржа на сьогоднішній день, котра менше або дорівнює 2%, це добра маржа. Якщо вам пропонують такі умови, беріть їх. Тепер давайте поговоримо з вами про те, яке опроцентування обрати. Якщо ви ще не в курсі, то у Польщі, як в принципі, я думаю, в кожній країні, де можна взяти іпотеку, є опція вибрати фіксовану ставку, тобто та ставка, котра не змінюється протягом років. У Польщі кількість років, на котрі ви морозите ставку, дорівнює 5, або, відповідно, взяти змінну стопу, котра буде оновлюватись що якийсь час. Щомісяця, що 3 місяці чи що 6 місяців, в залежності від того, який вібор, власне, використовує банк. Я пропоную відповісти на це питання на прикладі реальних оферт моїх клієнтів з Mбанку, де ми зможемо побачити, у чому різниця на сьогоднішній день і чи взагалі є сенс розглядати обидві опції. Подивіться, вересень 25-го року, це було місяць тому, у нас плаваюча ставка, вона складала 7,33. Цілковитий кошт кредиту, ви бачите, при цьому 669 тисяч. Як альтернативу банк запропонував фіксовану ставку на рівні 7,15. Таким чином, різниця у РРСО у нас складає 18%. Це дуже мало. Просто щоб ти розумів, тільки протягом цього року, в рамках 25-го РПП, Рада політики Пенєжни, вона вже знизила загалом ключову ставку на 1% і мінімальні сходинки, котрими вона це робила, це 0,25. Тобто ще одне зниження, і ця різниця буде взагалі знівельована. Це ми зараз кажемо про WIBOR 3M 4,81, тому що в вересні він ще був такий. Тобто, як я вже тут, власне, вказав, беручи фіксовану ставку у вересні, ви вже були б у мінусі, а вона була б незмінна ще 59 місяців, тому що, нагадаю, опроцентування стале ми беремо на 60 місяців, тобто на 5 років. І змінити вашу ситуацію ви можете тільки переносячи свою умову кредитову до іншого банку, але також важливо розуміти, що ви не зможете перенести стале опроцентування на змінне. Ви можете тільки перенести свою сталу стопу на сталу стопу в іншому банку, якщо вони будуть пропонувати кращі умови. Невеличка пауза. Чи знав ти, що вже майже рік у Вроцлаві діє закон, котрий не дозволяє будувати великоповерхові будинки висотою більше 7 поверхів?
А якщо був підписаний на мій телеграм-канал, то точно б це знав, тому що там я публікую найактуальнішу, найцікавішу інформацію і також найвигідніші оферти з первинного ринку у Вроцлаві. Тому запрошую тебе туди, ссылка в описі. Летимо далі. Тож, друзі, давайте перейдемо до кредитних пропозицій різних банків. Для того, щоб нам було зручніше у цьому всьому орієнтуватись, я обрав такі вхідні дані. Ціна нерухомості у нас 750 тисяч злотих. Це бюджет, котрий дозволяє купити або дуже гарну двокімнатну квартиру на вторинному ринку, або менш гарну, але все ще таку приємну, скажімо так, квартиру трикімнатну на вторинці. Або ж на первинці трикімнатну квартиру дуже і дуже гарну можна придбати у такій ціні. Сума кредиту у нас 600 тисяч злотих, тобто перший внесок складає 20%, період 25 років 300 місяців і тип рат рівні. Є ще рати, котрі, скажімо так, спадають з кожним місяцем вашої сплати, але обирати їх немає сенсу, тому що на протязі всього окресу кредитування ви просто заплатите більше. Ну і як взагалі я формував ось цей рейтинг? Все дуже просто. Я подивився на загальні кошти, котрі доведеться тобі заплатити протягом всього окресу кредитування, якщо, звісно, не робити жодних переплат. В залежності від того, яка була загальна сума, я, власне, і сортував банки. Давайте з вами перейдемо до першого рейтингу. Це рейтинг оферт з змінною стопою, тобто з плаваючою ставкою. Дуже важливо розуміти, що суми, котрі ти бачиш на екрані, вони не містять в собі самого тіла кредиту. Тобто у нас кредитних коштів було 600 тисяч, треба додати до ось цих цифр ще 600 тисяч злотих, що є тілом твого кредиту, твого боргу. І також дуже важливо, що ось в цьому рейтингу я не вказую абсолютно всі банки. Я вирішив додати тільки першу сімку. Скоріш за все, серед ось цих банків, котрі є в першій сімці, буде той, хто буде готовий тебе прийняти. Тож, при плаваючій ставці топ-1 банк на сьогоднішній день – це Citi Handlowy, 618 тисяч злотих додаткових коштів. Одразу хочу сказати, що це, на мою думку, не найкраща опція у плані загальної, скажімо так, привабливості, бо він дає далеко не найкращу кредитоспроможність, і пізніше я це покажу. Наступні дві пропозиції, вони є набагато більш зручними. Це mBank 635 тисяч і ING 638 тисяч відповідно. Ці банки, вони дуже добре рахують кредитоспроможність, вони не дуже прискіпливі щодо умов, котрим мають відповідати кредитоборці, і вони дуже зручні в обслуговуванні. На четвертому місці ПКО. Одразу зазначу, що ПКО – це банк, котрий не дає кредиту без карти сталого побиту або без громадянства, тому автоматично він більшості людей, котрі будуть дивитися це відео, я думаю, не підходить, але просто майте на увазі, якщо у вас є сталий побит або громадянство, то ПКО – це дуже добра опція. Сантандер у нас на п'ятому місці, майже 645 тисяч, і це єдиний банк, котрий розглядає вас як клієнта, навіть при умові, що ви не маєте карти побиту. Це треба пам'ятати. Ну і останні дві оферти – 646 тисяч ПКО СА і 671 тисяча Аліор Банк. До речі, друзі, кожен клієнт, котрий звертається до мене за послугою купівлі нерухомості в іпотеку, він також у пакеті.
У вартості, скажімо так, послуги отримує дуже досвідченого кредитного брокера, котрий співпрацює зі всіма найбільшими банками і котрий 100% допоможе обрати найкориснішу і найзручнішу оферту конкретно у твоїй ситуації. Якщо ж ти плануєш займатися пошуком і процесом купівлі нерухомості сам, але тобі все ще потрібен досвідчений кредитний брокер, також можеш мені написати, я з радістю поділюсь його контактом. Давай розглянемо тепер рейтинг оферт зі сталою стопою. Тут у нас є зміни, тому що BNP Paribas, як ти бачиш, це найдешевший банк, це єдиний банк, котрий візьме додаткових коштів менше, ніж ти береш кредиту. І BNP Paribas плюс Millennium Bank, вони дають кредит іпотечний тільки на сталій стопі, тому у попередньому рейтингу їх немає. Ну і можеш подивитись, в принципі, ось цей рейтинг вже самий, я просто його озвучу. BNP Paribas 697 тисяч майже, Santander на другому місці 622 тисячі, ING 628 тисяч, Alior 633, ПКО БП, пам'ятаємо, що тільки сталий побит або громадянство 638 тисяч, ПКО СА 650, одна майже, і Millennium 669 тисяч. Звертаю увагу, що умови, котрим має відповідати кредитоборця, у кожного банку свої. Кожен банк рахує кредитоспроможність по-різному, кожен банк приймає або не приймає якусь форму працевлаштування. І саме тому кожна ситуація, вона індивідуальна, і якщо ходити самому, скажімо так, по всім цим банкам, дуже легко просто заплутатись, ну і це просто банально займе дуже багато часу. Давай тепер порівняємо найкращу оферту зі змінною стопою з найкращою офертою зі сталою стопою і знову ж таки повернемося до питання, що на сьогоднішній день вигідніше. Ну і на сьогодні у нас ця різниця складає 21 547 злотих. Давай з тобою зараз повернемося у березень 2025 року просто для наглядності. У нас на той момент WIBOR був 5,86, і ця сама оферта коштувала протягом 25 років 769 тисяч. Якщо ми порівняємо 769 тисяч із актуальною офертою, то ми побачимо, що різниця протягом 7 місяців склала 151 тисячу злотих. Зовсім інший порядок сум, ніж 21,5 тисячі злотих, як ти можеш розуміти. Тому, ще раз повертаючись, відповідаючи на питання, що в нас все ж таки вигідніше, зміна чи стала стопа, люди, котрі дивляться наперед більше, ніж на один місяць, для них відповідь буде очевидна, це, звісно, зміна стопа на сьогоднішній день. Ось тут також я виділив собі таку цитату, мою цитату, я її сам <laughs> написав, що ми знаходимося у циклі зниження стоп процентових, про це я вже казав, і на сьогоднішній день брати фіксовану ставку невигідно, якщо дивитись у довшій перспективі. Це те, що я, власне, сказав щойно. Але, звісно, так буде не завжди, і треба бути готовим до того, що колись фіксована ставка стане вигіднішою, ніж змінна. В певний момент треба буде собі зафіксувати фіксовану ставку. Sorry за тавтологію.
Одразу скажу, що зафіксувати стопу сталу можна взагалі в будь-який момент. Ви просто дивитесь на актуальну пропозицію вашого банку і клікаєте у себе там в аплікації, або в залежності від банку йдете там до відділу і кажете, що я хочу перейти на сталу стопу. І вони без питань це роблять, тобто вони не відмовляють у цьому вашому бажанні. Тож як зрозуміти, що у майбутньому це варто зробити? Тут нам на допомогу прийде окрес локдауну, коли в нас Вібор був на рівні 0,21. Діапазон оферт зі сталою стопою не сходив нижче, ніж 3,5%, тобто він був у рейнджі від 3,5 до 4. Ну і це дуже добрий показник, котрий нам каже про те, що якщо пропозиція по фіксованій ставці буде на цьому рівні, варто її брати, тому що, скоріш за все, банки вони вже нижче не зійдуть. І дуже важливо тут розуміти те, що, скоріш за все, буде така ситуація, що змінна стопа на той момент вона буде ще меншою. Наприклад, у вас на плаваючій ставці, на котрій ви будете на той момент сидіти, у вас буде, наприклад, РРСО на рівні 2,5%, а сталу стопу вам будуть пропонувати на рівні 3,5-4. І дуже боляче буде переходити на сталу стопу, але це варто зробити, тому що коли стала стопа дорожча, ніж плаваюча, це знак того, що, скоріш за все, у найближчому майбутньому ставка піде угору і дуже скоро, знову ж таки, ситуація, скажімо так, розвернеться. Тому, коли ви будете у такій ситуації, остужайте, охолоджуйте свій розум, беріть сталу стопу, не дивлячись на те, що в короткостроці це буде менш вигідно. Ну і третя частина, друзі, цього відео – скільки треба заробляти для того, щоб взяти кредит на певну суму. І тут я пропоную піти від зворотнього і подивитись, яка буде кредитоспроможність в різних банках при певному рівні доходу і певній життєвій ситуації. І при кожному порівнянні я буду показувати 4 оферти. 3 найкращі і найгіршу, просто щоб було розуміння того, яка насправді велика пропасть, велика яма поміж найкращою і найгіршою офертою, щоб у вас не було бажання, скажімо так, ходити по банках самому або там йти в банк, в котрому ви провадите рахунок, тому що у вас є просто ризик напоротись на банк, котрий вам порахує 300 тисяч замість 400, наприклад, або 600 тисяч замість 850. Тому цей момент теж враховуєте. Ну і ось при ситуації, коли одна людина заробляє 5,5 тисяч нето, немає дітей, у нас найкраща кредитоспроможність буде у банку ПКО. Знову ж таки, нагадую, що це тільки сталий побит або громадянство, але все ж 415,5 тисяч на другому місці ІНГ і на третьому місці Мбанк, бачите суми, які вони пропонують. Найгірша оферта – це Бощбанк. Дуже, до речі, не раджу брати цей банк, тому що це один з небагатьох банків, котрий при будь-якій надплаті вашого кредиту він буде брати з вас комісію, тобто додаткові кошти за те, що ви просто хочете раніше і більше сплачувати кредит. Це дуже і дуже погано, тому я не раджу цей банк, тим паче, що він не пропонує якихось супервигідних умов по опроцентуванню і пропонує дуже маленьку кредитоспроможність. Тобто, друзі, ми бачимо, що навіть при першому кейсі з найменшим доходом у нас вже різниця поміж найкращою і найгіршою офертою складає 116,5 тисяч. Це дуже багато навіть для Вроцлава. Тобто 116,5 тисяч, якщо ви додасте до бюджету, це дозволить вам купити нерухомість, ну, на рівень краще, просто на порядок краще. Це знову ж таки про можливість бачення комплексної картини ось цього ринку іпотечних кредитів. Йдемо з вами до доходу 7,5 нетто на одного, це 10,5 бруто, і тут вже в нас на першому місці буде ІНГ з 578 тисяч кредитоспроможності, ПКО на другому 566,5, Мбанк на третьому майже 545 і найгірший тут у нас Сантандер 465 тисяч. Друзі, пара, котра заробляє 9 тисяч нетто або 6100 злотих бруто на кожного, при умові, що люди заробляють однаково. Тут у нас Мбанк на першому місці 660 тисяч, майже стільки ж ІНГ, різниця 500 злотих тільки. ПКО БП 627,5 тисяч і найгірше в нас знову ж таки Бощбанк 489 тисяч. Тут ми бачимо, що різниця в нас складає вже 170 тисяч, це вже взагалі, скажімо так, небо і земля, якщо казати про нерухомість, котру можна собі дозволити за ці гроші. Пара заробляюча 12 тисяч нетто, це якщо що 8300 бруто на особу. Ну і тут ми дуже повільно, але підбираємося до мільйона кредитоспроможності. Друзі, мільйон кредитоспроможності, тобто 1 мільйон 200 тисяч злотих кредиту. Це бюджет, котрий навіть у Вроцлаві дозволяє вам купити, ну там, мабуть, 80 плюс відсотків об'єктів. Кредитоспроможність така вже дуже висока, і вона реально дає вам вільно дихати на ринку. Ну і тут у нас ІНГ 925 тисяч, Мбанк 880, ПКО СА 854 і знову ж таки Бощбанк останній 653 тисячі. Різниця 200, майже 75 тисяч. Дуже і дуже багато. Друзі, пара з однією дитиною, котра заробляє 10 тисяч нетто. Тут дуже важливо, що деякі банки, вони враховують 800 плюс до кредитоспроможності. І, як ви можете бачити, ті банки, котрі це роблять, вони, відповідно, мають найвищу кредитоспроможність. Топ-1 тут Аліор Банк 647 тисяч, топ-2 це Сантандер 611 800, топ-3. І, як ви бачите, Мбанк – це банк без 800 плюс, топ-1, котрий якби рахує вам найбільшу кредитоспроможність без урахування 800 плюс. 595 тисяч і Bosch 544 400. Як завжди, він у нас на самому низу. 12,5 тисяч нетто, друзі, на пару з двома дітьми, тобто 8700 брутто на кожного. Знову ж таки, якщо ви заробляєте однаково. ПКО БП у нас має кредитоспроможність 921,5 тисяча, Аліор, котрий також рахує 800 плюс 860 тисяч, 765 900 в М-банку, і тут вже у нас Бощбанк не на останньому місці, у нас є також Сіті, з кредитоспроможністю 660 тисяч. Тобто ми бачимо, друзі, що при ось цій ситуації у нас різниця поміж найкращою кредитоспроможністю і найгіршою майже 270 тисяч. Дуже і дуже багато, друзі. Дуже важливо розуміти, що це не рейтинг найкращих банків, це всього лише рейтинг кредитоспроможності, і банки пропонують різні умови, тому, знову ж таки, порівнюйте кредитоспроможність, порівнюйте оферти і обирайте для себе найкращу опцію. Ну що ж, друзі, ось таке відео вийшло. Сподіваюсь, що було цікаво і корисно. Сподіваюсь, що це допоможе вам краще орієнтуватись у поточній актуальній ситуації на ринку і також допоможе вам будувати якісь плани щодо купівлі вашої нерухомості в іпотеку. Підписуйся на цей канал, якщо хочеш бути самим актуальним у темі польської нерухомості. Тут я публікую відео щотижня, і це відео стосується не тільки іпотеки, звісно, але також тонкостей при виборі нерухомості. Ну і в цілому, якби на цьому каналі досвід людини, котра знаходиться у ринку щоденно, щоденно проводить години часу, допомагаючи людям купляти житлову нерухомість. Тому, якщо ця тема тобі цікава, а може актуальна, то цей канал буде для тебе такою енциклопедією, котра щотижня знову ж таки поповнюється. Дуже тобі дякую за перегляд, за те, що залишився до цього моменту, і до зустрічі. Чао!